Сьогодні ми розглянемо цікаву і важливу тему з геометрії. Це теорема Птолемея. Але хто ж такий Клавдій Птолемей? Я думаю, ти ще неодноразово будеш чути його прізвище з різних шкільних предметів. Клавдій Птолемей – це давньогрецький математик і астроном. Він є автором геоцентричної моделі Всесвіту. Також він розробив математичну теорію руху планет, яка дає змогу обчислювати їхнє положення. А також він створив прообраз сучасної системи координат. Теорема Птолемея стосується чотирикутників і допомагає нам знаходити співвідношення між їх сторонами та діагоналями. Для початку давай згадаємо, що ж таке чотирикутник. Це геометрична фігура, яка має чотири сторони. Давай ми позначимо сторони чотирикутника як А, Б, С та Д, а його діагоналі як P та Q. І ось тепер сама теорема Птолемея. Вона звучить наступним чином, що добуток діагоналей вписаного чотирикутника дорівнює сумі добутків його протилежних сторін. Тобто А помножити на С плюс Б помножити на Д дорівнює P помножити на Q. Теорема Птолемея дає нам можливість знаходити взаємозв'язок між сторонами та діагоналями нашого чотирикутника. Ну, дійсно, якщо навіть вони не є прямокутними або рівнобедреними. Тепер давай розглянемо приклад, який допоможе нам краще зрозуміти застосування теореми Птолемея. У нас є вписаний у коло чотирикутник ABCD, де сторони позначені як АБ, БЦ, СД та ДА, а діагоналі як АС та БД. АБ дорівнює СД, їхні довжини становлять по 6 см, БЦ дорівнює 8 см, а ДА 15 см. Одна з наших діагоналей становить 12 см. Нам потрібно знайти другу діагональ чотирикутника. Використовуючи теорему Птолемея, ми можемо записати рівняння АБ помножити на СД плюс БЦ помножити на ДА дорівнює АС помножити на БД. Тепер, знаючи довжини сторін та однієї з діагоналей, ми можемо розв'язати це рівняння та знайти потрібні нам величини. 6 помножити на 6 плюс 8 помножити на 15 дорівнює 12 помножити на БД. Таким чином, 36 плюс 120 дорівнює 12 БД. Маємо 156 дорівнює 12 БД, тобто БД дорівнює 13 см. Отже, таким чином друга діагональ нашого чотирикутника ABCD дорівнює 13 см. Давай розглянемо ще задачу на доведення. На колі, описаному навколо рівностороннього трикутника АБЦ, Взято довільну точку Х. Нам потрібно довести, що найбільший з відрізків XA, XB та XC дорівнює сумі двох інших. Я вже підготувала для тебе малюнок, тому нехай наш найбільший відрізок буде XB. Доведемо, що XB дорівнює сумі XC і XA. За теоремою Птолемея XB помножити на AC дорівнює XC помножити на BC плюс XA помножити на AB. За умовою наш трикутник ABC рівносторонній, тому АБ дорівнює BC і дорівнює відповідно АС. Звідси XB помножити на АС дорівнює XC помножити на АС плюс XA помножити на АС. Отже, XB дорівнює XC плюс XA. Практичне застосування теореми Птолемея можна знайти, наприклад, в архітектурі, картографії, інженерному проєктуванні та інших галузях, де важливо знати взаємозв'язки між різними елементами геометричних фігур. Дякую, що долучився до цього уроку. І до зустрічі у наступних відео!